В цьому ролику я покажу безкоштовний інструмент Google Calendar, який дозволить вам планувати ваші зустрічі або важливі події і отримувати нагадування як з телефона, так і з комп'ютера. Google Calendar дозволить планувати в розрізі дня, конкретної години і також ділитися вашим графіком доступності, наприклад, з клієнтом або товаришем, для того, щоб хтось міг обрати і забронювати безпосередньо зустріч з вами. Давайте подивимось на екран, як цим можна користуватися. Як почати використовувати календар і де його знайти? Основний момент – у вас повинна бути пошта Gmail від Google. Далі ви просто переходите в браузер, вводите слово Google Calendar і переходите за першим посиланням, у вас буде доступний ось такий календар. З телефону ви просто відкриваєте додаток Google Calendar і відповідно починаєте використовувати. Давайте подивимось основні моменти. Зліва в нас є календар, ви можете обирати по дням, в який день ви хочете подивитися конкретно ваші події. Ось тут ви можете перемикатись між режимом графік тільки на день, на тиждень або, наприклад, на цілий місяць. Також зліва ви бачите кнопку «Створити». Ви можете тут створити відразу подію. Тут же ви можете створити, наприклад, собі поставити якийсь статус або, наприклад, завдання. Також я покажу, що таке розклад зустрічей. Трішки нижче ви побачите, що ви можете дивитись календарі інших, наприклад, ваших колег. Для цього вам треба буде їх додати в список і таким чином, включаючи або виключаючи галочку, ви будете бачити графік їх доступності. Якщо вам цікавий саме цей момент, напишіть в коментарях, я зроблю для цього окремий ролик. Сьогодні я хочу показати вам, як планувати зустрічі для того, щоб про них пам'ятати. Щоб спланувати зустріч, ми можемо просто натиснути на потрібний нам таймслот, тобто ось тут, наприклад, на 17:00 натискаємо, і у вас з'являється вікно додавання події. Подію можна називати, наприклад, зустріч для обговорення, давайте назвемо просто нарада з продажів. Тут ви обираєте дату і час. Наприклад, якщо ця нарада буде займати більше часу, ви можете поставити, наприклад, що вона буде тривати до 16. Ось тут бачимо. Додати гостей ви можете почати вводити, наприклад, чиюсь електронну пошту, і у вас підтягнеться учасник. Що буде, якщо ви додасте сюди учасника?
Учаснику прийде також повідомлення на його пошту, що його запрошують на нараду з продажів, і в його календарі автоматично з'явиться ця подія також. Таким чином, він, ваш учасник, колега, клієнт, також про неї буде пам'ятати, тобто не забуде. Також тут можна додати місце, наприклад, ввести адресу, додати опис події, що буде відбуватися, наприклад, план з продажів. Сюди ж можна додати якісь нотатки або Google документ. Для того, щоб поставити цю подію і зафіксувати її, нам залишається тільки натиснути на кнопку «Зберегти». Якщо ви додали учасника в цю подію, ви можете, наприклад, надіслати запрошення, тобто e-mail, або не надсилати. Тобто учаснику прийде або не прийде електронний лист на його пошту. Таким чином, ви бачите на екрані весь свій графік, наприклад, у розрізі тижня, що дуже зручно, ви відкриваєте і дивитесь, так, сьогодні у мене нарада на 17:00, тут у мене ланч, наприклад, мені треба поїсти. Тут у мене, наприклад, спортзал. Таким чином, весь ваш графік на одному екрані, і це дуже зручно. Далі давайте подивимось другу фішку Google календаря – це створення своїх графіків. Наприклад, тут це називається розклад зустрічей. Для цього натискаємо «Створити», розклад зустрічей. І ось тут ви можете створити графік. Давайте тепер розглянемо, як створити розклад зустрічей. Для того, щоб ви могли зекономити свій час, просто надіславши посилання з доступним вашим графіком для колеги або, наприклад, клієнта. І він самостійно обрав зручну для нього дату зустрічі. Для цього ми натискаємо на кнопку «Створити», натискаємо ось тут розклад зустрічей, обираємо, наприклад, період, і ось тут вводимо назву. Наприклад, це буде у нас зустріч саме цього розкладу, так буде називатись розклад. І ось тут ми обираємо, чи цей розклад буде доступний щодня, чи ми можемо, наприклад, його налаштувати індивідуально. Тобто тут можна виконувати і обирати різні функції. Я натисну самий простий, не повторювати. Наприклад, поставлю, що я можу зустрічатися 17-го, давайте оберемо Що я можу зустрічатися, наприклад, 23 грудня з 10, з 9 до 13. Також я можу, наприклад, з 24-го, тут я буду доступний, наприклад, з 12 до 15. Як ви бачите, у нас з'являються такі слоти. І саме в ці слоти клієнт або колега, будь-хто, кому ви надішлете це послання, зможе забронювати собі зустріч. Тут можна додатково налаштувати, наприклад, за скільки мінімальний період часу до початку зустрічі або максимальний період часу бронювання. Також ви можете налаштувати тут додаткові параметри. Зараз це не є ключовим. Саме основне — це щоб ви зрозуміли, як собі налаштувати ось ці розклади зустрічей. Натискаємо на кнопку «Далі». Тут ми можемо додати ще опис якийсь, решту параметрів. Я поки що цього не роблю, натискаю на кнопку «Зберегти». Ось тут у вас з'явиться таке віконце, де ви можете натиснути на кнопку «Поділитися» і взяти ваше посилання. Можемо натиснути на «Копіювати посилання», готово. І це посилання ви відправляєте своєму клієнту, товаришу, другу. І що він бачить? Він бачить ось календарик і доступні для вибору дату і час зустрічі. Ось ми бачили, що я налаштував на 23 число, на 24. Бачимо, він переключається або вона, і може собі тут поставити, вводить, що це, наприклад, Олександр Корсканов, і вводить свою адресу. Таким чином, даний процес значно спрощується, тому що вам не потрібно постійно це. А вам зручно тоді? Ой, ні, тоді не зручно. А давайте тоді, давайте. Ви просто скидаєте посилання, і людина сама обирає для себе час броні. Потім наш учасник може відмінити цю бронь. Ваш же, якщо ми відкриємо календар, оновимо, ось тут ми побачимо зустріч з Олександром. Тобто ця зустріч вже у нас з'явилась в календарі. Таким чином, ви можете управляти цим графіком, ось тут натиснувши на «Редагувати». Наприклад, якщо ви вже недоступні там, з 10, з 9 ви просто ставите з 10, і даний графік буде оновлений. Також можна налаштувати, скільки часу буде зустріч займати за замовчуванням. Бачите, я як, наприклад, клієнт створив, забронював зустріч, і тут вона всього триває 30 хвилин. Але як же нам зробити, щоб ця зустріч тривала більше? Для цього ми натискаємо ось тут на графік, ще раз олівець «Редагувати», і ось тут обираємо тривалість зустрічі, у нас 1 година. Таким чином, коли зберігаємо це все, коли наш клієнт або товариш буде бронювати зустріч, наприклад, на 1 годину, То ця зустріч вже буде заброньована на годину. Давайте я зараз введу. До речі, той, хто бронює зустріч, приходить повідомлення на пошту. Бачимо, якщо слот уже зайнятий, тоді, відповідно, ми не зможемо забронювати. Давайте оберемо 24, введемо і натиснемо «Забронювати». Ця зустріч буде заброньована, і це вже буде заброньована зустріч на годину, тому що ми так налаштували в своєму календарі. Ось тут бачимо цю зустріч. Таким чином, це значно спрощує планування і домовленості з клієнтом або товаришем, або колегою, або ви можете просто скинути свій календар і свої дати і час доступності. Якщо відео було корисне, пишіть коментарі, чого вам ще хочеться подивитись, що значно підвищить вашу персональну ефективність.